Фермер Борис Дворнік виганяє зі складу єдиний вцілілий трактор та картоплекопалку. В його склад з урожаєм та сільськогосподарською технікою ввечері 11 вересня поцілила російська ракета, яка саме, чоловік не знає.
Ракета, да і все. Тобто інформація така. Та, чесно говоря, я й не допитувався.
Трактор вцілів тому, що над ним не впало перекриття даху. Склад був сотню метрів завдовжки, залишився фундамент. Все інше опинилось під завалами.
Ось один причеп, он другий причеп, там культиватори, плуги, сажалки. Ну, нічого не залишилося. Він стояв а там у центрі вибуху. Його це сюди закинуло. А борта он де під стінкою лежать.
Сюди фермер встиг завести весь зібраний цьогоріч врожай.
Тонн 200-250 картоплі одної було. Тонн 50-60 зерна. Тобто отак. Плюс сільхозтехніка.
Місцеві допомагають розгрібати завали. Ангар призначався для зимового зберігання картоплі та збіжжя, тому зовнішні стіни були підсипані під дах землею для утеплення. Ракета розірвалася всередині складу. Вибух чула Етела Макаренко, яка живе неподалік.
Хата ходора ходила ж, і крейда посипалася, і, ну, в общем, страшне.
Склад Макаренків поруч, на ньому пошкоджений дах.
Ж нас уберегло, оце тут аж багато землі насипано на цю стіну з цієї сторони. І воно, волна пішла не до нас, а отак туди.
Це вечором було, тобто людей тут не було. Аби люди були, ви самі розумієте.
Наразі фермер підраховує збитки та намагається врятувати хоч щось. Каже, знищено все, чим займався півтора десятка років. За словами директорки департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Олександри Хомик, наразі для бізнесу немає механізмів компенсації збитків, яких завдала армія РФ. Але, відповідно до постанови Кабміну, підприємці мають їх зафіксувати, скласти акти за участі органів місцевого самоврядування, поліції та інших служб. Як розповіла Хомик, вже зараз підприємці можуть отримати часткову компенсацію за найм фахівців, які оцінюють ці збитки. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.